Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Із творів святителя Іоанна Златоуста. Молився Ісаак, праотець, щоб позбулася бездітності його дружина Ревека. І вислухав Бог Ісаака. Не думай, що тільки-но Ісаак призвав Бога, то й одразу вислухав його. Ні. Багато часу збігло, коли він молився про це. Двадцять років молився Ісаак. Сорок років мав він, коли одружився з Ревекою, а коли народилися в нього діти – шістдесят. Двадцять років Ревека була бездітною, і увесь цей час Ісаак молився Богу. Отож, чи не соромно нам, чи не варто нам закривати свої обличчя, бачачи, як праведник двадцять літ терпить у молитві і не відступає? А ми після першої чи другої молитви часто нудьгуємо і наважуємося бути невдоволеними, бо нас не почуто. Та й притім він мав до Бога велику сміливість, усе ж таки не нарікав на те, що відкладено дарування, а терпляче очікував на нього. Ми ж, завалені численними гріхами, живучи з лукавим сумлінням, ні разу не благовдивши Господові, якщо не вислухає нас швидше, ніж ми попросимо, втрачаємо терпець, падаємо духом і полишаємо молитву. Тому й виходимо звідси з порожніми руками. Хто ж із нас двадцять років молився Богу про щось, чи хоча б якихось двадцять місяців? Молитва є велика зброя, велика огорожа, великий скарб і велике пристанище, безпечне прибіжище і сховище, тільки ж, якщо тверезо приступаємо до владики. Звідусюди зібравши свій розум, в такому настрої стаємо перед ним, не допускаючи ворогові нашого спасіння прокрастися до нас, бо він, знаючи, що в цей час ми, висповідавши зі своїх гріхів, показавши лікареві свої рани, можемо отримати досконале лікування, нападає на нас сильніше і вдається до всіляких хитрощів, щоб відбити нас від молитви і вкинути у недбалість і розсіяння.